Привіт, мої розумники і розумнички! Я знову рада бачити вас і сподіваюся, що сьогодні вам так само буде цікаво, як було і минулого разу. Я хочу запропонувати вам допомогти тваринкам знайти їх, бо вони заховалися десь у лісі і не можуть знайти дорогу та не можуть порахувати, скільки ж їх усього там заховалося. Допоможемо? Я впевнена, що ви згодні, та для початку потрібно трошечки розігріти свій мозок для того, щоб він був уважним та зосередженим. Тож, приготуємо свої долоньки. Одну долоньку поставимо догори долонькою, іншу перевернемо вниз. А тепер наші млинчики будуть змінювати свої міста. Ось так. Змінюємо. Одну долоньку перевертаємо, іншу перевертаємо в інший бік. Виходить? Прокидаємось. Молодці. Можна робити по три перевороти, а потім плеск у долоньки. Спробуємо. 1, 2, 3. Плесь. Знову. 1, 2, 3. Плесь. 1, 2, 3. Плесь. Тож з долоньками у вас все вийшло. Тепер попрацюють наші кулачки. Один кулачок загинаємо пальчик всерединку, а інший пальчик показуємо клас. А тепер змінюємо ось таким чином. Вдається? Працюють пальчики. А тепер зробимо те саме. Тричі змінюємо пальчики і плеск у долоньки. Готові? 1, 2, 3. Плеск. 1, 2, 3. Плеск. І знову ховаємо. 1, 2, 3. Плеск. Я сподіваюся, що наступного разу у вас все вдасться. І ще одна є цікава вправа, яка допоможе розігріти наш мозок. Однією ручкою торкаємося носика, а іншою ручкою торкаємося протилежно вушка. А тепер змінюємо ручки. Носик, вушко, носик, вушко, носик, вушко, носик, вушко, носик, вушко, носик, вушко. А тепер те саме робимо тричі з плеском в долоньки. 1, два, три. Плесь. Один, два, три. Плесь. Один, два, три. Плесь. Ну, я думаю, що наступного разу у вас ці вправи вийдуть ще краще. Тож ми приготувалися, наші оченята тепер уважні, мозок зосереджений, тому ми можемо приступати для того, щоб відшукати всіх тваринок, де ж вони заховалися, та порахувати, скільки ж їх заховалося в тому чи іншому місці. Готові? Тоді починаємо. Отже, уважно погляньте, хто заховався у лісочку. Подивіться, ліворуч заховався зайчик, а праворуч за дубом песик. Скільки всього тваринок заховалося, малята? Правильно, всього їх двоє. Рушаймо далі. А хто тут за кущиком заховався? Будьте уважні. Ліворуч за кущиком заховався півник, вірно, а праворуч маленьке і веселе поросятко. Порахуйте, скільки їх усього. Правильно, їх також двоє. Будьте уважні, малята, далі буде складніше. Хто ж заховався тут на малюночку? Попереду за пеньочком веселе білченя, вірно. А ліворуч від нього у камінчика веселий їжачок. Ану, будьте уважні, хто за берізкою заховався? Так, це оленя. Сподіваюсь, ви вже порахували їх всіх разом. Їх троє, вірно, малюки. Рухаємось далі. Хто ж тут заховався на галявині? Ліворуч за кущиком причаїлося маленьке ягня, а попереду заховався маленьке лоша. А хто там на гілочках дерев співає пташки? Ось вони, і скільки всього їх заховалося? Вірно, всього їх троє. Ідемо далі. А хто ж тут заховався? Погляньте, біля мухоморчика маленький. Правильно, маленький равлик. А хто там подалі від нього за кущиком заховався? Це єнотик машить вам лапками. Ану, будьте уважні, хто літає над гілочками. Так, це яскравий метелик. А ось там шукає комашок у дереві. Це кумедний дятел. А ще подалі на стежинці маленький вужик. Порахували, скільки їх усього, малята? Вірно, їх п'ятеро. І ще одна невеличка задачка. А хто ж тут заховався за кущиком? Подивіться. Правильно, ліворуч поважний індик.
А за ялинкою з лівого боку, правильно, маленьке курча знайшли, а з правого боку від ялинки поважний гусак. І всього тут скільки птахів? Правильно, їх троє. Дякую вам, малята, що ви були такі уважні і зосереджені, що ви змогли відшукати всіх тваринок та пташенят, які заховалися у лісі та чи біля хатинки. А на сьогодні я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!